Вирішив зняти відео про що думають американці про українців в Америці. Let's go, приєднуйся, став лайк, підписуйся і поїхали дивитися цей відос. Коротше, давайте почнемо з самого початку. Я коли їхав в Америку, я собі в голові щось придумав, що американці і Америка — це супер висока країна, і тут супер люди, отакі достойні, супер правильні. Я приїжджаю і дивлюся на тих американців і розумію, що тут взагалі помилка. Типу, американці — це супер прості люди. Блять, вони можуть у тих штанах, розумієш, як в тебе батя ходить, після весілля я купив собі штани, так вони ходять, так же само вони, вони в тих старих черевиках, в тих, в старому одязі, все дуже просто. І ти знаєш, ти такий приїжджаєш, типа ти робочий, на фоні стоїш такий красивенький, приїжджаєш до нього в такий будинок, а він виходить там в бабиних панчалохах, в тому светрі, якому тисяча п'ятсот років. Ти такий думаєш, а я точно до тої людини приду, приїхав, я точно в ту країну приїхав. І насправді я зрозумів, що американці дуже прості люди, дуже душевні. Ти з ними можеш сісти отак от і поговорити вообще ні о чому. Отак от сидиш, можеш говорити, і ти розумієш, що в нього може бути своя компанія, в нього може бути будинок за три мільйона, і він не буде себе показувати, типу, блядь, типу, ти робочий, пахай на мене, і я тобі заплатив гроші, давай щось зроби. Він вийде, тобі дасть якийсь сендвіч, дасть попити, поговорить з тобою, попитай, звідки приїхав, як в тебе справи, чим займаєшся. Прямо американці — це про це. І вертаємося до основного, до назви і до самого смислу цього відео, що самі американці думають про українців. Коли в тебе хтось з американців питає, звідки ти, ти кажеш з України, вони не як поляки, типу поляки, блядь, з України? Спердалівай на Україну. Блядь, ті поляки, сука, кончені, ну серйозно. Я прожив два роки в Польщі і я знаю, що я говорю. Я нічого не маю проти адекватних поляків, які, типу, мені нічого поганого не зробили. Що я можу це сказати? Бо я можу це сказати, мені, мені все одно про поляків. Як вони ставляться до мене, до інших українців, так і я до них буду ставитися. Ну, блін, що вони хотіли, то і мають. В Америці, коли ти кажеш, о, я з України, ніхто тобі нічого поганого не скаже. Ніхто тобі не скаже, збирай чемодани і вали назад. І завжди люди говорять, мені дуже жалко, що за нашого президента, за Трампа, що він так ставиться і хоче депортувати вас всіх, і що він придумує оце все. Американці часто вибачаються за свого президента і за ситуацію, яка сталася в Україні, яка відбувається зараз в Україні, в світі. Типа, їм реально, типа, вони говорять це щиро, ніяк не наіграно. В моменті бувають різні приколи, але зазвичай вони це говорять щиро і вони розуміють цю ситуацію, немає якогось негативу, вони нічого поганого в твою сторону не говорять. Типа, все окей, і вони зазвичай, зазвичай, вони завжди в кінці скажуть «Welcome to U S A».
Отака ситуація стосовно по, по цих поглядах.
Welcome to the United States of America.
Потім вертаємося до іншого. Що американці думають про українців? Давайте почнемо з того, що американці не думають про українців, їм вообще, ну, типа, пофіг. Вони не думають, типа, про, якщо вони почнуть думати про китайців, індусів, Гватемали, людей, Колумбії, мексиканців, боже, в них голова, типа, м, в тебе голова отак вибухне. Так що вони не думають про українців, але коли стикаються, і ситуація сама про українців наступна. Українці в Америці дуже достойні люди, от дуже достойні. Типу, я в моменті дуже пишаюся, що оця людина, іменно, типу, вона українець, і що вона приїхала сюди і себе тут достойно поводить. В- Всі українці приїжджають і тут працюють, ніхто не сидить на виплатах. Да, звичайно, по початку багато хто приїхав і попросив бенефіти, бо реально це Америка, висока економіка, ну насправді дуже сильні витрати йшли. А зараз всі працюють, бо в цій країні нереально не працювати. О, я живу в демократичному штаті, а, а є республіканські і демократичні. В демократичних штатах зазвичай дуже багато бомжів. Дуже багато бомжів. Я живу в Сіетлі, в штаті Вашингтон, і в моєму штаті дуже багато бомжів. І ні один українець не сидить і не бомжує, отак от десь е, той, не просить милостині, не крадуть, не вбивають, не гвалтують, не займаються херньою, а це тупо достойні люди, які ходять на роботу, спокійно собі працюють і думають, блін, як отримати дозвіл на роботу. Так що, ну, типа, блін, американці такої ж самої думки, їм жалко, що сталася така ситуація, їм жалко за свого президента. Це їхні слова, це не мої слова. І вони дуже-дуже хорошої думки про нас, що ми роботящі. І от я приїжджав до мужика, і перед не, переді мною інший handyman працював, Олег. Він про нього, того Олега, так висказувався. Боже, Олег — це найкращий handyman, який в мене був за життя. Я попросив нього то зробити, і то зробити, і то зробити. І він з мене взяв тільки двісті доларів. І типа, блін, мені дуже подобається з вами працювати, ви дуже працьовиті. І це мені говорив американець, і, блін, насправді вони дуже добре ставляться до нас, немає якогось негативу. Потім ситуація за американців е- з думкою про українців наступна. Типа, блін, їм зазвичай цікаво, що ти приїхав, яка твоя ситуація. Типа, вони не нав'язливо, але можуть спитати. Вони, якщо бачать, що ти йдеш на контакт і ти відкрита особа, вони можуть тебе більш детальніше запитати.
Е, і це, це прям прикольно, типа, вони не отак, щоб їм, ну, просто відмахайся, їм просто іменно з інтересу цікаво. В них немає якогось негативу, типа, ти приїхав до мене в країну і крадеш е, мої гроші, е, забираєш робочі місця, типа, ти приїхав, мені будеш тут конкуренцію робити. Ні, вони тільки раді емігрантам, бо Америка — це країна емігрантів. Тут кожен третій — це емігрант, і який приносить і щось створює в цю країну. Типа, зазвичай оці всі будинки будують українці, мексиканці і інші нації. Типу, американці цим не займаються. І вони дуже раді в тому, що є, є емігранти, які займаються цією роботою і роблять щось для них. Хоча є різні американці, але в більшості, типу, вони наоборот раді, що ти приїхав, що ти робиш вклад в їхню країну, що ти не сидиш на виплатах, не ниєш як погано. Йдеш на доставку, йдеш на доставку, не йдеш красти. Ти займаєшся, вони цінують любу роботу. Якщо ти працюєш, неважливо, ти прибиральник, кур'єр чи б, хоч би, ким би ти не був, вони цінують твою роботу. І, блін, я інколи приїжджаю, привожу а, той, м, їсти, він виходить, типу, I appreciate, I really appreciate, я дуже ціную те, що ти приїхав, вибач, що, типу, тут такий трафік, блін, стоять переді мною, виправдовуються, хоча насправді це моя робота. Інколи виходять до мене за тим замовленням, хоча я би їм мав доставити. Коротше, вони дуже цінують твій труд і дуже добре ставляться до українців. І це насправді робить їм, типа, отаку свободу. І це насправді робить таку свободу і, блін, ніхто на тебе не хариться, немає такої напруженої ситуації, допустимо, як німці там теж, блядь, не впускайте молодих пацанів до нас в країну, типа, бо вже захарили. Так же само про поляків, типа, спердовлюйте з Польщі, Польща для поляків. Ні, блін, та такого нема. Тут дуже вільно, дуже вільно себе почуваєш. Тут головне, плати податки, і тут ніхто не має до тебе ніякої справи. Ти тут нікому вообще не потрібен. Не порушуй закон, плати податки і, блін, і роби, що хочеш. Все, серйозно. Ти можеш і тим займатися, і тим займатися. В тебе вибір не обмежений. Тим Америка дуже прикольна, тим Америка і заохочує українців, ну і, звичайно, економіка. Економіка — це дуже важливо. Коли ти заробляєш долари, або коли ти заробляєш суму в доларах, і ти розумієш, що в іншій країні це прийдеться пахати в тисячу разів більше, в перебільше зусиллях, і в кінцевому результаті нічого не закінчиться, то тут ситуація трошки інша. Тут з фінансами, в принципі, все окей. І якщо ти живеш раціонально, якщо в тебе хороша оренда, типу ти не платиш, а, блін, пару тисяч Ти не той, ти, ти не тусуєшся, не, не займаєшся всякою фігньою, ти живеш собі спокійне, дуже достойне життя, ти можеш собі купити завтра айфон, бо в тебе є така можливість, ти, допустимо, попрацював, відклав, є така можливість. В інших країнах, в кожній країні є такі можливості, але для більшості людей це буде важче. Так що така ситуація, я кожен українець підтвердить, що від американців немає негативу в нашу сторону. Я до них дуже, до американців добре ставлюся. Вони до мене ставляться, мені ніхто поганого нічого не бажає, я їм нічого поганого не бажаю. В принципі, так і живемо. Вони до мене усміхаються, йдуть, типа, спитають, як в мене справа. Відповідно, і я себе так поведусь. Розумієш, саму поведінку, да? Менталітет зовсім інший, тут виховання зовсім інше. Дуже багато речей вони не дозволять собі сказати, того, що насправді, можливо, в них є в голові, бо в них таке виховання, в них правильне виховання, в них немає ніякого негативу і, блін, і вони не думають і не хочуть нічого тобі поганого. От вам приблизно зараз ситуація на фоні. От мексиканець, він приїхав і працює за гроші. Американець тільки йому вдячний. Він потім вийде, йому заплатить і скаже: дякую за твою роботу, я ціную це. Бо не буде, блін, прийшов, краде роботу. Він, він буде, наоборот, вдячний за те, що ти прийшов. Я коли тільки приїжджаю до них, вони вже до мені готові прям кланятись. Інколи є таке. Тому хочу підвести підсумок цього відео. Американці про українців думають дуже добре, що українці — це достойні люди, які приїхали сюди працювати і жити, і ніяк не бомжувати, і не по і не просити гроші в держави, а дуже достойно себе поводять, не роблять нічого незаконного. Типу в більшості того мені дуже приємно, що я з цієї нації. Я є в групах українських, я час від часу спілкуюся з українцями. Насправді більше рідкість, бо <laughs> все ж таки мушу погано сказати щось про свою націю, бо сам з неї, сам такий, типа, тебе ніхто так не наїбав в Америці, як, як же свій. Я тобі серйозно кажу, типа, звернешся до українця, купиш в нього машину, або якось попросиш в нього послугу, він тебе так наїбає, як ніхто в світі. Так що я трошки тримаюся осторонь, ну, типа, в самій Америці від українців. Я живу в американському хорошому районі, серед мене е, самі... Hello. Самі американці, типа, всі привітні, я живу, типа, в такому селі, і я ніяк не маю справи з українців.
З українцями, бо вони всі живуть, типа, я живу в Сіетлі, найбільшому місті в моєму штаті, а вони живуть там за тридцять, за п'ятдесят кілометрів, там в якихось селах своїх, якихось їбенях, де дуже далеко, і там нема що робити, типа, я не маю ніякої участі до того, я живу серед американців, живу таким чистим американським життям, ходжу по цих вуличках, спілкуюся, дивлюся, що вони роблять, чим вони займаються. І, блін, і отака, в принципі, ситуація. Якщо тобі сподобався цей відосик, постав лайк, підпишися. Якщо є до тебе якась, е, м- якийсь негатив до мене, теж напиши. Блін, якщо це справедлива і чесна критика, блін, це буде круто, я навіть зрозумію, зроблю висновки і подумаю над цим.